Золотий павучок, Різдвяна історія. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись жила собі в нашому містечку одна сім'я, тато, мама і троє діток, Тарасик, Настуня та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато радості і сміху, яких лишень забав не вигадували вони. І князівна, і Чітнечет, і скіки-скіки, і, звичайно ж, смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку із золотогривим конем, і вони всі разом їхали за місто до лісу. Але одного дня все перемінилося, на їхню країну напав північний ворог. Страшне горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не оминуло воно й цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама й троє діток лишилися самі. Була зима з високими снігами, але вперше у їхньому домі нечутно було дитячого щебету. Хіба дуже повеселишся, коли нема чого їсти? Уперше святий Миколай не приніс їм нічого. А вони ж цілий рік були такі слухняні. Може, Миколай передасть нам дарунки аж на Різдво? сумно замріялась маленька настуня. І ось настав святий вечір. Щоб хоч трохи утішити рідних, Тарасик з самого рання пішов до лісу і привіз на санях ялинку. Ялинка була дуже гарна, але прикрасити її не було чим. Кілька днів тому Ільчик з настуною крадькома пішли на ринок і виміняли усі їхні 33 ялинкові прикраси на 33 картоплини. Правда, колись? Окрім яскравих іграшок, вони чіпляли на ялинку, обгорнуті в золоту фольгу горішки, яблука, а ще солодкі зірочки та місяченьки, спечені зі смачного тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Коли звечоріло, матуся заслала стіл білою скатертиною і вони посідали до столу. Ох, і сумний був той святвечір. Уявіть собі, на різдвяному столі, окрім чотирьох картоплин і чаю, не було нічого. У кутку сиротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столом не було тата хто знав, чий живий він був. Згадавши про тата, діти ще дужче засумували. Але мама сказала: Не журіться, мої серденятка, пам'ятаєте татів дарунок на минуле різдво? І почала виймати зі скрині одяг для ангела, маску кози і яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу. Ільчик на ангела, а Настоня прикрасила свою голівку стрічками. Які ж бо ви в мене гарні, захоплено сплеснула в долоні матуся. Шкода, що татко вас не бачить. Слухайте, а чи не заколядувати нам його улюблену коляду? І вони заколядували. Добрий вечір тобі, пане господарю, мама сказала. Бо так старалися, що коляда, мабуть, долинула аж до нашого татуся, вона зігріє його у тих холодних снігах. А тепер, гадаю, саме час розповісти нашому Ільчикові, як колись давно, такого самого вечора, як сьогодні, у маленькій пастушій стаєнці народився один хлопчик, і матуся почала оповідати про того незвичайного хлопчика. І про ангелів, які сповістили про його народження, і про пастушків, які принесли йому свої дарунки. А звали того хлопчика. Дивіться, дивіться, раптом вигукнув маленький Ільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. Що за диво? Сплеснули вони руками. Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку? А дивуватися й справді було з чого. Ялинка зверху донизу стояла зодягнута в тонке золотисте плетиво, і наче казкова принцеса осявала собою всю вітальню, а на самому вершечку сяяла мовби зіронька. Гляньте, та це ж маленький золотий павучок, вигукнула настуня. Це він прикрасив нам ялиночку. Діти повибігали з за столу, взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували і співали. Павучок, павучок, золотий чарівничок сплів ялиночці убрання із небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок. Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитись і злякано завмерли. Хто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не зумліла. На порозі стояв їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися тихою радістю. Війна скінчилася. Ми перемогли ворога, сказав він і почав виймати з рюкзака і з кишень смачнющі різдвяні гостинці. Усі кинулися йому на шию, і я навіть не можу описати, скільки радості, щасливих слів, і дзвінких колядок було того різдвяного вечора. Усі сміялися, голосували, танцювали, обіймалися, показували татові ялинку і знову сміялися і колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий павучок. І таємниче підморгував їм то правим, то лівим очком. Ось так. Кліп-кліп, кліп-кліп, кліп-кліп.